Друзі, повертаємося до нашої денної студії, до прямого етеру, і зараз буде інша розмова. Я сподіваюся, ви відійшли від першої половини вже. Словом, я вже казала, що вихідні були насичені, а втім, насичені вони були багатьма негативними подіями, але не лише ними, я скажу я вам. Приємні звістки я для вас теж маю цього понеділка. Бо напередодні під час 35-го міжнародного кінофестивалю «FilmFestival Cottbus» відбулася прем'єра фільму «Останній Прометей Донбасу». У мене вже від назви <laughs> серце тьохнуло, бо, знаєте, такий великий сентимент маю до цього краю. А, власне, що це за кіно та як минула прем'єра, ми запитаємося в Антона Штуки, режисера. Аби ви розуміли, Антон зараз в дорозі, от нещодавно приземлився його літак, і от він одразу вийшов із нами на зв'язок. Пане Антоне, вітаю вас.
Так, вітаю вас, дуже-дуже радий чути.
Навзаєм. Я трошки розкажу з анонсу, власне, про що фільм «Останній Прометей Донбасу» і поставлю вам запитання. Власне, в анонсі йдеться, що фільм розповідає історію людей, які, попри постійні обстріли, продовжують працювати на останній діючій електростанції у вільній частині Донеччини, за 10 кілометрів від лінії фронту.
Mesdames, Messieurs, chers passagers, la station
Це історія про світло, яке народжується всупереч темряві. Тож, Антоне, почну, мабуть, від зворотного, та як прийняв стрічку фестиваль, <laughs> як багато людей вперше почуло слово «Донбас».
Ladies and gentlemen, dear passengers, the official.
Насправді, певним чином перевершили наші очікування, так скажімо, реакція місцевих на цей фільм і загалом щодо уваги щодо України. Ось, тому ми, можливо, у нас, звичайно, можливо, були якісь занижені сподівання щодо аудиторії німецької і загалом фестивальної, але дуже класно сприйняли. Було насправді багато німців, багато місцевих було, жителів Котбусу, і також було багато українців, тому що це був в день прем'єри, це був день українського кіно, і показували також інші різні стрічки українські. І були навіть люди з Курахова, що було дуже цікаво і особливо важливо для нас, і особливо трепетно, так сказати.
Ого.
І також були так люди з Донецька, з Донеччини, і от особливо з Курахова.
Ух ти, клас. І який був від них відгук? Мабуть, дуже щемливо.
Ну, звичайно, так. Вони, звичайно, побачили там десь знайомі обличчя, да, рідні краї.
Рідненьке. Угу.
А у когось, хто там з Донеччини, з Донецька, там не поряд була, наприклад, бабусин будиночок, там і так далі. Тобто це все, ну, загалом ті краї, які, ну, близькі дуже, звичайно, людям з усієї Донеччини. Тому Тому вони з особливою увагою там навіть приходили на наступний день повторно, просто щоб подивитися ще раз дійсно на ті місця, на жаль, на які зараз потрапити поки що немає можливості, неможливо.
Ви, власне, не лише режисер стрічки, а й сценарист, і також документальний фотограф. А як взагалі, якщо вже повертатися до моменту зародження ідеї, моменту зйомок, як з'явилася ця ідея і наскільки важко було домовитися та потрапити на підприємство, знімати людей? Це ж, ну, це дуже <laughs> велика зірочка над цією задачкою. Як це склалося у вас?
Так, це правда. Насправді тут, звичайно, це підприємство критичної інфраструктури, і потрапити сюди просто так неможливо. І так склалася доля, що у мене був такий соціальний, короткоформатний соціальний проект з компанією DTEK пару років тому. І ми з ними познайомилися таким чином. Ну і якби потім в процесі обговорення вони розповіли, що от у них є такий об'єкт, який постійно знаходиться під ударами ворога. І ну, так як я загалом роблю багато історій, і в тому числі фотоісторій, коротких історій, довгих історій, ну, для мене, очевидно, відразу було зрозуміло, що це дійсно та історія, яку треба фіксувати, яку треба точно знімати, тому що на той момент, коли зі мною поділилися, що є такий об'єкт, там буквально, ну, був рахунок на тижні, що, скоріш за все, ну, цей об'єкт або буде повністю зруйнований, або знищений, бо неймовірної інтенсивності були удари тоді особливо. Ось, це був січень 24-го року. Ось, тому, да, це була така спільна, скажімо так, ідея, спільне, можна сказати, ну, я як документаліст відчував, що це дуже важливо зробити і дуже важливо зафіксувати, так? Тобто мені не треба було пояснювати, я відразу розумів, що, ну, я хочу вже робити точно цю історію. Неважливо, це буде супер там якийсь короткий фільм, да, або там, ну, там, не знаю, короткометражний фільм, або там велика історія, або тоді ж ми ще не знали, як це складеться. Ось, і так само, да, і так само представники компанії DTEK, дуже велика їм вдячність, що вони дозволили мені там бути взагалі, що вони якби і загалом теж, вони теж розуміли важливість цієї події, цієї ситуації, тому це такий був спільний такий passion, насправді.
Ну і, мабуть, коли замислюєшся над тим, що тримало людей на своєму робочому місці попри нависання такої сильної небезпеки, то, ну, якось самі собою приходять відповіді, що це все ж таки любов до рідного краю, любов, ну, розуміння того, що там ти важливий, ти потрібний. Втім, чи от під час спілкування з людьми, чи були речі, які вас здивували, можливо, вразили, чи були для вас несподіванкою у відповідях про цю мотивацію?
Ви знаєте, я намагався весь час знайти ось цю якраз зрозуміти, да, якусь логіку, чому так, чому люди, ну, тому що треба розуміти, що енергетики це не, ну, якби, скажімо так, у них немає ну, якогось обов'язку от, юридичного, да, перебувати конкретно на робочому місці. Тобто, по суті, це, ну, добровільно, це загалом робота, з якої можна звільнитися ось в будь-який момент. І мене дійсно вражало те, що ну, по суті, локація, яка постійно обстрілювалася, саме станція, тобто навіть не тільки місто, а й сама, особливо сама станція. От там досі лишалися люди, працювали, і вони якби, причому, що деякі з них, вони навіть жили в бомбосховищі, тому що дуже небезпечно було навіть виїжджати зі станції. Тобто навіть пересуватися просто по станції небезпечно. І деякі, да, з них вони жили прямо всередині, якби в бомбосховищі, і навіть не їздили додому взагалі. Тому що вдома, типу, було небезпечно. Там немає ну, укриття, а на станції є гарне укриття, було. Ось, і не дивлячись на це, вони все одно там продовжують працювати, при тому, що там у нас один з наших героїв, він, наприклад, повернувся зі Швейцарії взагалі, у нього там дружина виїхала, його два сини, і він теж поїхав, яким, ну, він виїхав, ось, чи на початку, чи, ну, в будь-якому разі він туди потрапив, ось, і він потім повернувся в Україну, тому що він зрозумів, що, ну, це його місія, йому дуже важлива, якби, станція, на якій він працював там 26 років, йому дуже важлива його рідний дім, його земля, і, ну, це те, від чого, чесно кажучи, у мене зараз мурахи по шкірі, тому що це, ну, така місія, яка просто, ну, вона дорожча, ніж все, ніж гроші, навіть ніж життя, як, знову ж таки, показують деякі історії в нашому фільмі.
Я розумію, що в багатьох документальних стрічках, особливо якщо знімають їх про події в Україні, війни російсько-української, в них немає місця якимось хеппі-ендам і взагалі якомусь завершенню, тому що війна триває. Втім, от для вас як важливо було завершити стрічку? Я розумію, що, ну, можливо, без спойлерів, щоб люди дивилися. А втім, можливо, якийсь загальний ви можете сформулювати цей настрій чи наратив.
Ви знаєте, для мене було найперше, перше, що важливо, найважливіша річ – це зробити стрічку, завершити стрічку неправильно, а чесно. Ось. І вона, в принципі, так і завершується, якби, якраз вона завершується дуже чесно, як на мене. І, ну, я не буду, да, розкривати, якби там, да, подробиць, але загалом вона закінчується чесно, давайте так. Ми всі розуміємо, в якій ми зараз ситуації, всі розуміємо, яка зараз ситуація з енергетикою і навколо, якби, нас прямо зараз. Ось, і така ж вона була і тоді, коли ми от були на Курахівській теплоелектростанції. Тому, ну, якби, надія завжди є, якби, мене надихають самі герої, тим, що якраз вони в усіх цих умовах і в усій цій дуже важкій ситуації, вони не здаються і вони посміхаються, вони жартують.
Угу.
Тобто там у фільмі є це все. І мені здається, що це якраз і, ну, є такий якийсь надія на майбутнє. От саме їх такий, ну, певна віра така внутрішня і настрій.
Дайте вгадаю, мабуть, коли ви приїхали знімати, вони сказали, та що нас тут знімати, ми нічого особливого не робимо, та?
Саме так і було. І ви знаєте, ми коли приїхали знімати, всі так керівники станції, там адміністративний персонал, вони влаштували такий стіл, там і цукерочки, чайок. Ось, ну, а ми приїхали в місто і на станцію, яка там щоденно обстрілюється. Тобто там, ну, дійсно небезпечно навіть машину було лишати десь назовні. І вони такі зробили цей чайок і цукерочки, і такі, типу, питають у нас, ну, ми там трошки поговорили з ними, там трошки познімали, вони питають, ну, окей, так що, коли ви вже поїдете, типу, коли ви вже залишите нас, і коли ми вже будемо прощатися, бо у нас є робота. І, ну, ми так кажемо, типу, ну, трошки нам треба часу, ми ж фільм знімаємо, ми ж не телебачення, яке приїхало і поїхало. І вони такі, ну, скільки там, день, два, можливо, там, да, максимум. Ну, ось так. Ну, і тому треба було, да, їх трошки пояснити їм і якось призвичаїти, що ми все ж таки там залишимося на деякий час. Трошки подовше. Ось.
А чи з тих Прометеїв, та яких ви знімали, хтось бачив вже стрічку, чи був, можливо, якийсь окремий для них показ?
Поки що ми насправді буквально зовсім нещодавно закінчили стрічку. Тобто от буквально під прем'єру, під фестиваль ми її завершували. Там навіть, ну, там, ну, прям останні миті, скажімо так. І тому у нас буде в кінці листопада показ для команди і для героїв фільму. Там будуть, напевно, деякі там гості, які також приймали участь, якимось чином долучалися до... Там, насправді, у нас багато людей нам допомагало. Дуже багато людей нам допомагало. І, ну, да, ми хочемо показати їм. І в тому числі ми привеземо, компанія «Дітек», от вона буде відповідати за те, щоб привезти, от у них є така ідея, привезти цих героїв в Київ і показати їм, щоб це було всі разом, от вони подивилися, змогли там поділитися, згадати. Тобто це буде прямо от така історія. Ну, це буде закритий показ, але так, для учасників команди, для героїв.
Наразі доступний онлайн, власне, перегляд трейлеру. А втім, чи є вже якісь орієнтовні, можливо, дати, чи хоча б приблизні періоди, та, коли можна буде в Україні побачити онлайн, офлайн, якісь плани?
Ми зараз над цим працюємо, ми формуємо якби подальші плани прямо зараз, тому що поки у нас є певний план щодо певних фестивалів, ось, тобто ми ще очікуємо результати відборів або не відборів, ось, буває по-різному, тому поки що очікуємо і паралельно готуємо обов'язково прокат в Україні. Він ну, не буде дуже скоро, тобто він не буде, напевно, в найближчі кілька місяців, але от ми розглядаємо варіанти от через кілька місяців, десь так. Можливо, трошки пізніше, але плюс-мінус.
Все ж таки, оскільки от відбулася та світова прем'єра цими вихідними, мені дуже кортить у вас розпитати про західну публіку і наскільки це стереотип, чи дійсно правда, що інформаційно інтерес до війни російсько-української, ну через те, що війна так довго триває, він згасає, і загалом привертати увагу до того, що у нас тут відбувається, стає все складніше, і комунікувати цю війну теж стає непросто. Чи у вас є такий вже певний досвід цього спілкування? Як ви оцінюєте от з плином часу, як це змінюється?
Три речі скажу. Що перше, це те, що коли ми приїхали на церемонію відкриття, одне з перших питань, які нам задали місцеві жителі в Котбусі, німці, це було, а чи в Києві вже є російські війська, чи ні? Ось, тобто, ну, оце, і в цей момент ми коли їхали, ми так собі думали, що ну буде Q&A, ми ж маємо, звичайно, це місія, ми там маємо там донести глибокі дискусії, якісь там порозповідати і глибоко це все зануритися. А потім ми зрозуміли, що треба basic, от базовий рівень, просто, умовно кажучи, переказати, що зараз відбувається в Україні, і цього вже буде з головою достатньо для них, тому що більше, ну, якби, чесно кажучи, просто людям, ну, дійсно важко.
Угу.
Вони, мені здається, трошки, ну, занадто далеко знаходяться. Я би не сказав, що уваги менше, тобто, насправді було багато українських фільмів на фестивалі. Ось, були фільми пов'язані з, ну, багато українських фільмів, знову ж таки, майже всі були пов'язані з повномасштабним вторгненням, з війною. Ось. Але насправді було багато і фільмів, які, як на мою особисту думку персонально, не несуть жодного такого соціального впливу, так скажімо. І мені було трошки дивно, тому що начебто, ну, стільки зараз таких важливих соціальних питань, в тому числі і в першу чергу, мабуть, і війна, і війни взагалі, але да, було багато фільмів також просто про якісь дуже, дуже базові життєві проблеми. Що, якби, звичайно, мені як українцю було дивно бачити, тому що да, тут хочеться завжди говорити про щось важливе і ну, привертати увагу до чогось важливого.
Угу. Мгм. А, так.
Але також я додам щодо комунікації також. З гарної сторони це те, що дійсно після показу підходили місцеві, також німці, і причому, що це були люди з покоління такого старшого, тобто це ті люди, які дуже, насправді ще принаймні в дитинстві росли в часи, ну, по суті, Східної Німеччини, Західної Німеччини, да, тобто, по суті, певним чином радянської окупації. От, і вони буквально зі сльозами на очах підходили і дякували за фільм, дякували загалом за українські фільми, казали, що от вони дуже не погоджуються там з толеруванням там Росії, росіян і так далі, що там намагаються, ну, якби в Німеччині, в тому числі, і в Європі, якимось чином там пояснити там їх дії, там їх якось відбілити і так далі. Ось, тобто, прям вони дуже, ну, деякі от дуже прям завзяті. Тобто це, чесно кажучи, було неочікувано і так прям патріотично щодо України.
Мгм.
От.
Ну, я розумію, що у вас, та, дійсно, мабуть, не було якихось підготовки стосовно того, що у вас буде питати західна аудиторія на обговоренні фільму, бо це дійсно, якщо перше запитання було про війська російські в Києві, то це таке без занурення, можливо, буде, та, обговорення. Але водночас мені дуже кортіло би потрапити на обговорення в Україні, та, коли буде прем'єра стрічки, бо дуже цікаво, про що питатимуть вас українці. А втім, теж є така теза поширена про цю втому від війни, і що там більше збирають якісь легкі жанри і взагалі західні. А як, ну, на вашу думку, чи це є зараз проблемою дійсно, чи це все ж таки теж якась булька, яка роздувається, щоб нам одне одного <laughs> похейтити?
Ні, мені здається, ви знаєте, ну, у них просто не, якщо ви саме про західну аудиторію, публіку, то я от відверто не розумію, яким чином у них може бути втома від війни. Тобто вони не живуть у війні, тобто, і тому, якби, мені здається, ця ну, дефініція загалом, вона якби не має звучати щодо західної аудиторії, тому що вони просто, типу, ну, скажімо так, їм, мабуть, війна, як я так відчуваю, принаймні, що війна в Україні — це для них, ну, фільми для них entertainment, ви маєте теж розуміти. Розумієте? Тобто вони, коли йдуть в кіно, навіть дивитися фільм про там Україну, про енергетику, там, або, наприклад, чудовий фільм Дмитра Гришка «Дівія» також там був. І от вони приходять на ці фільми, які про війну, да, якби там, ну, ми дійсно не можемо просто там без сліз дивитися на це, а вони, ну, там їдять попкорн, тобто для них це такий, там, п'ють Кока-Колу, тобто це Ну, це просто трошки інше сприйняття.
Мгм.
Для них це, знову ж таки, це типа, побувати, це такий трошки travel, начебто. Побувати в тому місці, там, де вони не є, там, де є якесь цікаве і щось таке небезпечне. Тобто це трошки теж такі, ну, чесно кажучи, як звичайне побутове таке, ну, кіно в кінотеатрі. Да? Тобто це типу, такі американські певні гірки емоційні, які ти можеш прожити за 1,5 години часу. От і все. Ось, тому, да, це для них сприймається саме так більше. Це для нас воно, це дійсно якісь там вислови, самовираження, там якісь дуже глибокі і якісь там, ну, документалістика, яка закарбується в історії, типу якісь докази. А для них це все сильно легше. Ось. Ну, принаймні, дивіться, принаймні, да, в більшості, як я відчув.
Та, я... Угу.
Ось, звичайно, були ті, які, як я вже казав, підходять там із сльозами на очах, дякують, дуже там обіймають, там і показують свою підтримку, кажуть, ми ходимо на мітинги, але, ну, таких, принаймні, я відчув, що таких, мабуть, меншість. Все ж таки, така, досить, то набагато менше, да.
Та, й, ну, власне, і не варто, я думаю, закидати там західній аудиторії, що вона не розуміє, бо хочеться, щоб дійсно і не зрозуміла, як це, ці страшні обстріли, цей ворожий наступ і так далі. Але дійсно я розумію, що якщо це шок and travel там, да, для іноземної аудиторії, просто прийти і подивитися, то для мене взагалі, ну, як я там зі Сходу сама, і я розумію, я взагалі, ну, там для кожного українця, в принципі, неважливо, зі Сходу ти чи ні, бачити такі закарбовані, зафіксовані моменти, бо якби вам не надійшла ця пропозиція, я усвідомлю, що ця історія взагалі би, можливо, не прозвучала. Тобто ці вчинки, ці біографії цих сильних людей, ми би їх не побачили, не дізналися про те, що вони взагалі були. І скільки таких історій, можливо, не підсвічених і не озвучених, і про які ми, можливо, теж ніколи не дізнаємося, страшно собі уявити, насправді. Тому дуже добре, дуже добре, що з'явилася ця стрічка, і я активно заохочую всіх, по-перше, підписуватися в соцмережах, є окрема сторінка фільму «Останні Прометеї Донбасу», підписуватися і стежити, аби переглянути онлайн, офлайн, долучитися до обговорень.
Безперечно, так.
Тож, будь ласка, робіть це. А також, в принципі, на пана режисера теж <laughs> раджу підписатися. Так.
Якщо можна, я додам ще просто в кінці, що у нас там дуже активна дискусія зараз іде під трейлером щодо дубляжу трейлеру, то щодо, точніше, озвучки, тому що ну, по законодавству України у нас у фільмах не може бути більше ніж 10% іноземної мови.
Угу. Угу. Так.
А очевидно, російська мова зараз це іноземна мова, і у нас люди зі Сходу, і вони в більшості говорять з Донеччини, і з Курахового.
Так.
Ну, вони в побуті більше, здебільшого говорили.
Угу.
Зараз вже це, до речі, змінюється, там в фільмі теж це буде видно, але говорили російською мовою. І тому у нас, да, трейлер, він дубльований українською, і тобто ти в один момент там можеш чути якби і на бекграунді російську, і українську, якби основною. І там така ціла дискусія, що типу навіщо це робити, там як краще і так далі. І це насправді теж цікаво поспостерігати, як люди загалом, ну там окреме мовне питання просто розігралося під цим відео, тому це теж насправді, да, цікаво. Ось. Але да, дякую вам за розмову.
Дякую вам. Та теж думала вас запитати про мовне питання, бо все ж таки знімали на Донеччині, я думала, що воно виникне.
Так.
Але, втім, я думаю, що дійсно, оскільки ситуація змінюється, то і не варто на цьому загострювати. Але до дискусії, якщо хтось хоче, звичайно, долучитися чи почитати, теж запрошуємо. Дуже вам дякую. Це взагалі фантастично, що ви так з аеропорту і долучилися до нас, і вийшла така, як на мене, насичена і приємна розмова. Дякуємо вам, чекатимемо на прем'єру у Харкові.
Дуже дякую. Гарного дня. До побачення.
Гарного дня, до побачення, друзі.
До зустрічі.
А ми з вами біжимо на випуск новин і завтра вже почуємося о 14 годині, як зазвичай. Бажаю вам гарного дня і приємних новин.